Привіт! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Пройшло свято, і всі вчора отримали свої подаруночки. Хтось сам собі подарував квіточку, комусь чоловік, а комусь діти. Не обминуло це щастя і мене. Тому я вирішила вам сьогодні показати свої квіточки. Спочатку я хочу вам показати ось цю манюню. Я була шокована, коли побачила отаку, отаке коріння в горщику. Воно мені так сподобалося, що просто, ну, ну я не знаю як. Його наскільки багато, ось погляньте, воно вилазить все через верх. І тепер у мене, після того, як я купила цю квіточку, питання, чи потрібно цю квіточку пересадити, чи хай уже квітує. Погляньте, яке ось коріннячко. Люблю зелененьке коріннячко, і коли його багато, і коли воно здорове. У цьому магазині заливають квіточки, тому водичка ще з-під нього капає. Сушимося ще. Тут спробувала я витягти торфяний горшечок, трішки мені вдалося. І погляньте, які. А потім ми дивимося на розеточку. Після того, як ми оглянули шийку, погляньте, вона зовсім чистенька, гарненька. Ми бачимо отаке ціле віяло листочків. Така маленька рослина із такими манюнькими листочками. Ви знаєте, мабуть, я закохалася з першого погляду. Спочатку це було коріння, потім листя, і потім я підняла свій погляд до квіточки. Погляньте, яка вона маленька і гарна. Сказати, що це метелик, не схоже. Але ну дуже вона фактурна така квіточка. А квіточки, вони такі фактурні, такі цікаві. Погляньте, нижні пелюсточки, здається, що вони салатові, але вони теж біленькі і з таким перламутровим відблиском. Така фактурна губка і ці хвильки по краю квіточки. Ну, я закохалася. Я не знаю, чи це метелик, чи це квіточка, яка хотіла стати метеликом, але мені подобається, що вона мультифлорного типу і буде цвісти каскадом. Цю квіточку собі вибрала моя онучка на подарунок. Так що хвастаюся я перша її квіточкою.
Так, дивіться, на цьому це метелик. Я його вже показувала з одному з оглядів. Це була передсвяткова покупка моя. Ось такого метелика я знайшла. Він дуже давно чекав на мене. Я все приходила, він все стояв, стояв і чекав. І я не витерпіла, здалася. Хоч і є в мене дуже схожа квіточка на цю. Вона в мене пілорчик, не пілорчик, а мутантик, пілорчик. Але ця, цей метелик ось внизу, бачите, квіточка трошки звичайного складу, а ось далі вже йде метелик. Це один щось захотівся, чи одна сторона квітна так, тому що ця сторона була вся метеликом. Один, одна квіточка зломилася. Вона така легесенька, гарнесенька. І е, листочки в неї трішки воскові, такі упругі дуже, я б сказала. Так, ну і тепер я хочу показати свій подарунок, який мені подарували онучка з дочкою. Погляньте, яка гарна віяло у нас із листочків, молоденькі, така рослинка. Ну, непогана, я б сказала, розеточка, корінчики є, навіть деякі розкуклилися. Ви бачите, що я поливаю ще потрішечки, бо суху, сухеньке ще коріннячко в неї. І ось дивіться, на стеблах, що ми бачимо, який подаруночок. Тут виходять нові квітконосики, просипаються брунічки. І дивіться, яка краса. Це, мабуть, теж буде в нас квітка такого мультифлорного типу. Ну, в принципі, я не знаю. І дивіться, що я витягувала е, торфяного горщика. І дивіться, що я побачила. Здається, це ще один квітоносик. Ну, я так думаю, що це квітоносик, хоча, можливо, це і корінець. Так, і тепер дивимося на цю нашу красуню. Я не любитель такої квіточки форми, але жовтий колір – це мій улюблений. Поряд з фіолетовим. Подивіться, який, подивіться, яка квітка. Це бабулеточка, бантик. Він весь перламутровий. Я так підозрюю, що це квітка в стандартному квітінні, це Едіта, бо в мене є схожа квітка. І е, там проблема після того, як я її купила, проблема з корінням. Зараз вона на нарощуванні коріння стоїть.
Ну, це просто, це, це я не знаю, це кохання з першого погляду. І коли я вже збиралася брати іншу жовту квітку, я в огляді показувала цю квіточку, навіть дві, вони були жовті і зовсім різні. В одної була жовта губа, в другої коричнева, і третя була блідіша ще. Я вибирала між ними, і тут я поглядаю, що серед білого моря щось там таке, як я називаю теж, крякозяблик там стоїть. Я витягла і не повірила своїм очам. Я вперше в своєму житті побачила бантика. Ви розумієте, що оскільки це була жовта квітка, то я одразу її забрала. Ну, квітку подарували мені онучка й донька. Але ж хто її вибирав? Бо ви ж знаєте, як ми любимо самі собі вибрати квіточку омріяну. Але я ж кажу, зовсім я йшла не по ту квіточку, не про ту квіточку я тримала в руках, не ту квіточку. І коли я побачила цей яскравий, теплий, жовтий колір, який виблискував на сонечку, все, моє кохання було віддане цій квітці. Ой. Ці квіточки зробили мій день учора. Я сьогодні хотіла одразу зняти і викласти відео у, на каналі, але не сталося, бо моя помічниця була в школі. І тепер я хочу вам сказати ще одне. Те, як доглядати за щойно купленою квіткою, вже є на каналі відео. Але я вам нагадаю, що перше, що ми робимо, це обробляємо листочки, обробляємо від пилу і потім бризкаємо препаратом від шкідників. Це я використовую доктор Фолі. Після висихання рослинки на карантині тримаю протягом двох тижнів. Поступово адаптуються рослинки, і я їх заносю тоді у, до себе. Зараз я хочу вам побажати щастя, здоров'я, миру і перемоги. Будьте всі щасливі! Нехай весна принесе перемогу над тими триклятущими рашистами, які знущаються над рідною землею. І дай Боже, щоб всі зустрілися у мирній Україні. Бережіть себе!